I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow. Oh.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні я розпочинаю знімати нове відео. Я в Луцьку, Волинської області. Приїхала сюди по дуже класним таким справам, але розповім про них уже пізніше. Зараз чекаю машину і їду, куди мені треба.
Got this song up inside of me, in a world I don't wanna say. Just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your way? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost is double. Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer. Been working too hard for this shit to now pop, so we about to get it poppin' now. Quiet life of desperation, so I'ma have to live a little louder. And no, I ain't gonna end up like the man trying to figure out the man who gotta figure it out.
Зараз я знаходжуся в дуже класному місці, і тут є мега-мега багато товарів із Amazon. Сьогодні буду знімати декілька випусків, і ви їх будете бачити з періодичністю можливості мого монтажу, тому що не дуже швиденько це все робиться. Відзніму сьогодні максимально багато. Ззаді в мене дуже багато палетів із товаром, і думаю, він вам сподобається.
Me a new condo, and in the same year I moved back home. Guess your 20s ain't as friendly as a place where you were born. And anytime
Спонсор вечері – магазин «Там-Там». Так, ось це я їсти не буду. <laughs> Це я буду. А це я теж не буду. Взяла, до речі, на ранок авокадо. І тут є гречаний багет в продажі. В нас такого я не бачила. Треба буде спробувати. Додому, додому я їду вже додому. Чекає мене вдома тепер робота.
I like the way she smiles, she got me staring for a while, got me staring for a while, yeah. Maybe it's our conversation, she's my favorite notification. She knows how to dress for special occasions. She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now, would I ever?
It is what it is, man, whatever. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever, yeah. Whatever, yeah, whatever. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. She keeps me close. In the friend zone? Yeah, but I don't mind it too much though. Why? If my feelings don't show, say it ain't.
Як ви тут, діти, без мами? Мама привезла, мити треба. Мити треба. Мама привезла Юрчику мишку до ноутбука. Класно?
Да.
Пакувати рибку? Витягуй. Тягни рибку. Васильку мама привезла рибку іграшкову. Зараз дай, мама розпакує. Ліпка. Опа! Класна рибка. Ні, не рви, не рви, не рви це, не рви.
Дякую.
Рибка класна. Іграшка така. Мама ще привезла нектарини.
Для Віки я привезла зарядний пристрій з двома шнурами для айфона, а собі, звісно ж таки, також подаруночок, стабілізатор для зйомки відео.
Встигнула я приїхати додому. Як поїхали, ми купили будівельні матеріали. Зібрали дітей, я сполоснулася і їдемо ми в село, тому що завтра на будівництво ми виходимо десь приблизно о 6 годині ранку, а можливо й о 5. Побачимо, як воно буде.
Приїхавши на будівництво, почали розвантажувати машину з чоловіком. Я в цей момент перший раз впала. Взагалі за цей день я травмувалася двічі. І далі у відео розповім вам, що і як. Несли ми з чоловіком вперше шифер. І, коротше кажучи, через те, що наша ділянка нерівна, то я впала і цей шифер потрапив мені на ногу. Далі у відео вам покажу. Після травми чоловік мене не допустив більше до вигрузки всіх матеріалів, я вже відпочивала. Він переніс 10 листків шиферу сюди і так само весь пластик. І з цими постійними відключеннями світла я починаю розуміти, що готова переїхати в будинок без ремонту, без світла, хоча тут будуть сонячні панелі, поступово будемо доставляти спочатку для мінімуму, а далі будемо додавати потужності.
Дивіться, яку цяцю собі зробила. Несла шифер з чоловіком, підвернула ногу, впала, руку здерла, мізинця вивернула, ногу здерла. Тут мій хвостик від мене не відходить, да?
Перегонки. І Вова біжить. У мене сьогодні просто скажений день. І ще ми взяли ось такий перетворювач іржі, кажу інжир. І взяли емаль антикорозійна професійна. Я хочу ось ці кутики тут над вікнами пофарбувати і над дверима також. Бачите, тут скрізь все. Поки нічого не забула, хочу розповісти вам свої сьогоднішні пригоди. Треба було їхати мені раніше додому, бо чоловік подзвонив, каже, що треба нам бути на будівництві дуже рано. Прийдуть йому хлопці допомогти, закинути той шифер, бо я сама це, ну куди, я жінка. І сказав чоловік, що треба їхати на ніч сюди в село, бо я думала, що ми скупимося зранку і поїдемо. Ні, треба встигнути в магазин, і я дуже сильно поспішала, сіла на маршрутку на годину раніше, ніж мала би йти прямо із Луцька в Костопіль. І ви знаєте, що ця маршрутка поломилася. І нас висадили посеред дороги. Чекала я наступну маршрутку, але вже вирішила чекати нашу Костопільську. Ну, вірніше, вона не Костопільська, а Зарічнянська. І, коротше кажучи, пропустила я одну маршрутку, тому що вона їхала після цієї маршрутки через 5 хвилин. І проїхала ця маршрутка, що їхала на Рівне. Я стою, чекаю, а нашої немає Костопільської. І я проходить 5 хвилин, 10, 15, і в мене вже починається шок, тому що я могла сісти, поїхати в Рівне, поїхати із старого автовокзала на Чайков автовокзал, і тоді вже поїхати на Костопіль, і я би справилась, а я чекала цю, і наступна маршрутка мала бути геть через годину. Я була в страшенному шоці, і тут, дивлюся, їде моя маршруточка. Я на неї з самого початку мала сідати їхати, але, бачите, чоловік мене збив і каже, треба їхати раніше. Якби я стояла, чекала ту маршрутку, яку і планувала, то спокійно б собі заїхала. Ну, але вже як є, все рівно я встигла. Чоловік мене зустрічав з автовокзалу в Костополі. 5:30, він на машині, вскочили в машину, швиденько заїхали в магазин «Горка» і купили все, що треба.
Завтра будуть розпочинатися знову ж таки роботи на нашому будівництві. Ще в нас деякі є плани. Звісно ж, я взяла кредит. Не дуже хотілося мені знову таки брати кредит, але довелося, бо тут вже така робота, яка потребує більших вкладень. До речі, шифер ми брали по меншій ціні, ніж купували тоді, коли накривали будинок. Тоді ми купували по 420 гривень за листок, зараз він коштує 395. Для мене це шок, тому що ми дуже поспішали, щоб шифер не подорожчав, а тут виявилося, що він навіть подешевшав. Так, сподіваюся, що станеться із цеглою на грубки, тому що минулого року одна цеглина на грубки коштувала 25 гривень, цього року 44. 44 гривні. І одна цеглина. А нам їх треба більше тисячі. Ну, якось так. Не знаю, як воно, що воно. Можливо, щось зміниться, можливо, щось подешевше, <laughs> можливо, ні. Якось ось такі в нас справи. Буду вже відпочивати. Завтра буде новий день. Завтра чоловік із хлопцями нашу кришу накриє повторно. І вже я приїду туди з дітьми, буду подавати йому пластик і будемо підбивати наш дах. Не знаю, що він там буде робити. Ну, хлопці йому що зможуть до роботи допомогти, те допоможуть, і на тому дякую, як то кажуть. Так що все, я відпочивати. Я дуже втомлена, так болить рука і нога, те, що я вдарилась і впала. Коротше кажучи, ось так. Треба, дівчата, відпочивати.
Вдома світла не було, коли ми їхали. Тут у селі приїхали, також його немає, а я тут смажу в темноті, підсвічую телефоном картоплю на вечерю.
Ми вже на будівництві. Купляла я помідори, вже частину навіть з'їли. Ковбаска куряча, звичайно, варену лишила дітям там. Чоловікових батьків взяла хлібчик з сухофруктами, ось такий кетчуп та майонез. Взяла дітям печиво, але з нами поки тільки Василько. Василько прокидається набагато раніше, ніж всі решта. І, коротше кажучи, ми його взяли з собою. Я не виспана, Вова всю ніч плакав. Чого плакав, не знаю. Я ще ввечері ще раз впала, до речі.
Коротше кажучи, треба буде ввечері їхати додому і зробити собі дійсно вихідні, відпочити, полежати, поспати лишнє, бо це не діло. Я бачу, що дійсно я вже падаю, просто падаю. Ось так. І виглядаю я сьогодні дуже-дуже файно. Нічого. Тільки встала, поїхала, да й відпочинемо. Нічого страшного. Там чоловіки вже працюють. Я буду маринувати м'ясо. У нас тут наше ліжко імпровізоване. І ранок в своєму будинку. Це ж взагалі прекрасно. О, автобус поїхав. Синок. Каже, наша пісочниця, да? Дала дощечку Васильку під дубцю, бо хоче сидіти. Да, Василько? Ось так зараз виглядає наш дах ось тут. Будемо підшивати. Сьогодні день в мене на будівництві. До речі, в нас метелик в хаті літає. Оп, бачили. П'ю зараз каву. І їла сьогодні ковбасу. Коротше кажучи, нема в мене що тут такого їсти. Взяла собі чорний хлібчик і ще помідори. Ну, якби все, кава без цукру. Не знаю, що буде на вагах, тому що <laughs> я вже треті сутки не знаходжуся вдома. Дуже тяжко, хочеться додому, чесне слово. Ось такі чудеса в нас в будинку. Метеличок. Гості в нас. <laughs> Ось такий в мене ранок з кавуською.
Лабик, вот как ты. Лабик, лабик.
Показуй. О, равлик. Почекай, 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 потримай, бо погано видно. Ох, равлик, який гарний.
Я нашел траву, да.
Да.
Я нашел травочку, лабик. Щука.
Да, є травичка. Давай, Василько, вмиємося зараз. Да?
Помий.
Да, вмиємося.
Я нашел.
Що Василько показує? Що знайшли?
Лабик, там.
Дивіться.
Я нашел.
Дивіться, скільки тут. Василько їх і називає равлики.
Да, так.
<laughs> А ми палимо кострик, будемо смажити курячі крильця. Я вже замаринувала їх.
Сьогодні в нас тут ось посиденьки з Васильком, да?
То.
Василько?
Люблю.
Сидимо в тіньочку, у нас тут перед будинком саме-саме тінь зараз іде. Да? Боже, скільки в тебе цих? Ну, покажи на всім.
Лабок.
Равлик. А, як багато. <laughs> Ось так. Там далі мають ще діти підійти. Хай на мама посмажить курячі крильця. Вже перемила посуд, дуже не вистачає тут купу всього. І минулий раз я забрала тут рушники. Я їх попрала, забула взяти назад. Не знаю, якось так. Треба щось думати. Але хотілося б чистову стяжку залити, а тоді вже якісь меблі навозити, щоб це все не виносити на двір. Я не знаю, що його робити.
І один лабок.
Треба дізнатися, скільки буде коштувати залити чистову стяжку. Хоча чоловік каже, що треба її заливати тоді, коли вже поштукатурені стіни, якби краще всього.
Дай бублочку.
Побачимо.
Мам, бать, бублочка полетів. Бать.
Полетіла. Василько, що ми робимо?
Пікіток.
Пікіток.
Да.
Ми смажимо курячі крильця. Василько тут оберігає, щоб вони не згоріли.
Уходить. Ой, ходить. Полетять на мене. Пікіток.
Кип'яток.
То воно пікіток.
Да, кип'яток. Ну, а тут у нас вирішили чоловіки спочатку зашити знизу і тільки тоді повернути назад шифер. Все-таки так простіше
А де води? Мам, де нема води?
підшивати.
Тут вже прийшли до нас в будинок діти. Добре, що є де полежати, то і малюки там скачуть, і сплять іноді, і старші діти, і навіть в той день лежала там само я. Дуже важка робота працювати над дахом, але це треба зробити, щоб наш дах знову ж таки не зірвало шифер і не понесло кудись подалі.
Це не всі витрати, що в нас підуть на дах, треба дуже багато металу ще замовляти, хоч ми і накривали будинок шифером, але обшивка йде все рівно металева. Використовували ми в деяких місцях старий шифер, який позривало. Звісно, не цілий, а половинки вже робили з нього, ну але все рівно використали також. Здавалось би, що роботи там не так уже й багато, але все рівно на жарі, на цьому пеклі працювати просто нереально. Я вже розумію, що наступного разу нам треба просто дійсно ночувати, певно, на будівництві, вставати о 5 ранку на місці, нічого туди не вести, з вечора підготувати ліса, і в нас вони, до речі, свої. Колись в мене чоловік їх зробив, і просто вставати з самого ранку, підшивати дах, тому що просто так його нереально.
Я тим часом зайнялася всією скошеною травою, яка була біля нашого будинку. Тут, до речі, ще шифер, уламки валяються. І все сіно, що я згребла, благополучно забрали увечері до чоловікових батьків, там дві корови і там знадобиться. Що ж, будемо збиратися ми додому, діти вимащені, я також. Сьогодні з нами були малюки, тільки вирішила старших дітей звільнити від того, щоб глядіти. Трішки попідмітала, бо вже тут страшне, що робилося, минулого разу не замітала. Так що навела порядок, помила знову ж таки посуд і будемо зараз вже їхати до чоловікових батьків, а там уже і додому. Привіт, Вовчик! Ти тут? Так, покажу вам, що тут зробили. Я сьогодні знову ж таки згрібала тут сіно, бо вітер попереднє наше згрібане, згребане, не знаю, як правильно сказати, пороздував. Ось тут шифер хлопці клали, то трохи лишилося цього сіна, але вже то таке. Бо його вивезли до чоловікових батьків, там дві корови, шматки пластику, до речі, забуваю вам показати. Ось так підшиваємо, починаємо підшивати наш дах. Поки купили тільки пластик і шифер купували, тому ось так у нас виходить. Буде біленький підшив. Не хотіла ніякий кольоровий, білий, думаю, буде гарно. Ось це встигнули зробити і зараз покажу вам. Так.
Ось бачите, як позгрібала, то так гарно, чистенько. І ось повернули нашу кришу. Все знову ж таки на місці. Ось так. Сподіваюся, що ми встигнемо повністю все обшити до наступної бурі, щоб в нас нічого тут не позривало. Бо роботи багато, на жарі працювати ну просто нереально. До речі, можливо, наступний раз приїдемо і будемо робити тільки по ранках і по вечорах, бо нереально. Я трішки згоріла. Чоловік, не <laughs> знаю, там, певно, також. І діти набігалися, на сонці нажарилися. Хотіла ще я позбирати тут, поприбирати лишній пластик, якесь сміття на ділянці, але немає вже на це ні часу, ні здоров'я. Саме головне, що більш-менш порядок навели, бо тут косити ось знову треба буде, а ми ще попереднє сіно були не вивезли. Хоча порівняно з тою травою, яка була минулий раз, то тут просто її немає. Зараз тут покажу. Пам'ятаєте, ось там була ось така висока трава, як отам далі. Так що, хоч так, у нас тут якийсь порядок. Ось там ще далі треба буде викошувати, ось ці дерева позрубувати. Багато ще роботи, але помаленьку, потихеньку, як вже воно є. Хотіли терасу тут заливати, але ж, бачите, робимо підшивку даху, бо це зараз мега-мега важливо. А в нас Вовчик, дивіться, що робить. До речі, сьогодні діти навіть порозувалися, у нас плюс 32 градуси і бігають ось так по підлозі босяка. Сподіваюсь, не захворіють, не знаю. Але ну дуже душно, так хоча б трішки прохолодніше. Ми навіть з чоловіком сьогодні теж порозувалися і так ходили. Що там, Вова? Сьогодні допили всю воду, у нас була ціла спайка мінеральної води. Випили баклажку води і ще ходили до сусіда тут неподалік і набрали ще повну баклажку, і це все, що лишилося. Дуже сильна спека, тому п'ємо дуже-дуже багато. Тому, певно, буду закінчувати своє відео. Вдома вже нічого знімати не буду, бо дуже потомлені, хочу в душ. До речі, скільки я знаходжуся тут у селі, я ще не була в будинку, де є світло. Тобто ми вже десь сутки тут.
І у селі я знаю, що світло є у чоловікових батьків, а в нас же ж тут в будинку немає. Я приїхала в Костопіль додому, світла не було. Потім ми поїхали сюди в село, світла вже не було. І зранку встали, світла знову ж таки не було, його вмикали вночі, тому я зарядила павербанк, це супер. Я маю заряджений телефон і можу заряджати в будь-який момент. Вистачає на дві зарядки, брала в Аврорі, якщо ви не бачили минулі мої відео. Дуже класні, але ось заходила якось це в Аврору і вже їх немає. Тому не знаю. Рятуюся павербанком, встигнула його купити, дякувати Богу. І ось так. Зараз, певно, приїдемо знову ж таки до чоловікових батьків, і там не буде світла, бо мали о 3 годині вимкнути. Але, певно, здається, о 6 чи о 5 мали ввімкнути. Не знаю. Коротше кажучи, телефон у мене заряджений, бо ще павербанк робочий. І дасть Бог, то в Костополі також буде світло, бо мені треба сідати за роботу. Мені треба монтувати відео. Назнімала я, певно, 8 відеороликів за цей весь час, поки не випускала, і треба це все монтувати. Так що буду днів, певно, 2 сидіти і все це передивлюватися, що куди, бо матеріалу дуже багато. Ось так. Так що на цьому закінчую. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у нових цікавих відеороликах. Всім па-па-па-па!